От буває так, що фільм жахів раптом стає, ну, справжньою культурною сенсацією. І тоді, звісно, виникає одне головне питання – а що далі? Сьогодні ми занурюємось у довгоочікуване продовження феномену, який просто підірвав кінотеатри «П'ять ночей у Фредді два».
І от саме це питання, мабуть, і є найскладнішим для творців. Ну як взяти те, що вже спрацювало, що вже налякало мільйони, і не просто це повторити, а вилізти на абсолютно новий рівень? Давайте спробуємо в цьому розібратися.
Так, перший фільм – це був справжній вибух. Але, знаєте, команда повертається, і в них, схоже, дуже чіткий план – підняти ставки. А це означає більше страху, більше загадок. І, звісно ж, куди без них, набагато більше аніматроніків.
І так, офіційно записуємо в календарі грудень дві тисячі двадцять п'ятого року. І, що важливо, за кермом знову Емма Таммі, режисерка першої частини. А це, знаєте, така собі гарантія, що історія буде розвиватися логічно, як пряме продовження того, що ми вже бачили. Отже, сюжет мін не починається рівно з того місця, де ми попрощалися з героями. Ні. Нас переносять на рік уперед. Уявіть собі, минув рік після тих страшних подій у піцерії. Місто, звісно, з усіх сил намагається це забути. Знаєте, як це буває? Жахлива правда перетворюється на таку собі моторошну місцеву легенду.
І цей стрибок у часі, він насправді дуже важливий. Бо те, що було реальним кривавим кошмаром, тепер ніби обросло мохом, стало, ну, майже міфом. Але ж ми з вами знаємо, правда, справжній жах нікуди не зникає, він просто причаївся і чекає.
І от саме тут в історію вривається нова інтрига. В центрі всього одинадцятирічна дівчинка. І вона не просто так, у неї якийсь особливий зв'язок з цими аніматроніками. Але найгірше те, що від неї приховують всю правду, усю ту страшну правду про те, що сталося рік тому.
І уявіть собі, саме її повернення до цих, так би мовити, друзів і стає тим самим спусковим гачком. Один, на перший погляд, невинний крок – і все. Давнє зло пробуджується, і весь цей кошмар починається знову. Тільки вже з новою, ще страшнішою силою.
Але думаєте, це все повернення старих знайомих? А от і ні. Нам обіцяють, що на сцену вийде абсолютно нова загроза, і її описують як м, значно моторошнішу. Тобто це не просто повторення. Нас чекає не тільки боротьба з примарами минулого, а й зустріч з абсолютно новим кошмаром.
І ця нова загроза – це не просто, знаєте, ще один монстр для лякалок. Це сигнал, що творці копнули значно глибше. Сиквел обіцяє бути не просто більшим за масштабом, а й набагато темнішим і психологічно складнішим.
Давайте подивимось, як саме змінюється формула страху. Якщо в першому фільмі був, скажімо так, знайомий страх, то тепер на нас чекає глибокий психологічний тягар. Загроза вже не замкнена в чотирьох стінах піцерії. Її масштаб розширюється набагато далі. І що найцікавіше, прості скрімери поступаються місцем чомусь більш темному, більш складному.
Ну і, звісно, про кількість. Готові? За словами творців, механічних монстрів буде вдвічі більше. Вдвічі. Але це не просто подвійні лякалки. Ні. Подумайте, це набагато більш хаотичне середовище, де небезпека може вискочити з будь-якого кутка. Виживання перетворюється на таку собі складну стратегічну гру. Ось ця цитата, як на мене, ідеально все пояснює. Історія про страх, провину і жах, який живе не тільки серед іграшок. Чуєте? Жах виходить за межі ляльок. Це вже історія про внутрішніх демонів, про почуття провини, про той страх, що сидить глибоко всередині. І саме тому цей поворот у бік психологічного хорору такий важливий. Фільм буде досліджувати, що травма робить з людьми в довгостроковій перспективі.
Добре, з цим розібралися. Фільм стає темнішим, глибшим. Але тоді питання: а для кого він? Хто та цільова аудиторія, яка отримає від цього максимум задоволення? Давайте подивимось.
І тут, схоже, творці вирішили зіграти по-крупному і догодити всім. Є порція чистого адреналіну для тих, хто просто любить, щоб їх добряче налякали. Є напружена гра на виживання для тих, хто любить стратегію. Є глибоке занурення в лор та історію для фанатів міфології. І навіть щось для тих, хто любить змішання жанрів, коли хорор переплітається з трилером і навіть драмою.
Давайте підсумуємо. Чому навколо цього сиквелу стільки галасу? Бо, схоже, це не просто спроба заробити ще гроші на популярній назві. Це виглядає як свідома спроба створити щось значно більше.
Можна виділити три головні причини цього ажіотажу. Перше – це амбіція. Амбіція творців перевершити самих себе у всьому – у страху, у глибині, у сюжеті. Друге – це потенціал знову створити культурну хвилю, об'єднати фанатів від геймерів до кіноманів. Ну і третє, давайте чесно, це просто ідеальна кіноподія, щоб отримати потужний заряд адреналіну під кінець року. Яскраво, страшно і незабутньо. Отже, нам обіцяють новий рівень страху, глибший сюжет і ще більше кошмарів, які ми довго не зможемо забути. Але чи вдасться їм виконати цю обіцянку? Що ж, у грудні дві тисячі двадцять п'ятого, коли в залі згасне світло, ми дізнаємося, чи народиться на наших очах нова легенда жахів.